Автомобіль вилетів на зустрічну та від удару загорівся. На Прикарпатті сталося смертельне ДТП. У результаті зіткнення двох легковиків один керманич загинув. Іншого водія та трьох пасажирів доставили до лікарні.
За попередньою інформацією, 31-річний водій автомобіля ВАЗ 21124 під час обгону попутного транспортного засобу не вибрав безпечної швидкості руху та виїхав на зустрічну смугу руху, де допустив зіткнення із зустрічним автомобілем марки Opel Astra. Останнім керував 43-річний мешканець Івано-Франківська. Від отриманого удару автомобіль ВАЗ загорівся. У результаті автопригоди керманич та пасажири Opel Astra, серед яких жінка 1983 року народження та двоє дітей 2010 та 2020 років народження, доставлені до лікарні. Водій автомобіля ВАЗ загинув на місці події.
Усі обставини смертельної автопригоди поліцейські з'ясують у ході експертиз. За фактом аварії слідчі розпочали кримінальне провадження.